В Славуті вшановують обдарованих дітей та нагороджують відзнакою управління освіти «КОРОНАЦІЯ УСПІХУ» уже більше десяти років поспіль. І завжди ця церемонія проводиться в урочистій обстановці за великої кількості учасників та гостей заходу. Відзначають дітей за успішну участь в обласних, всеукраїнських, міжнародних олімпіадах із навчальних дисциплін, предметних турнірах, творчих конкурсах та спортивних змаганнях. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять захисників та захисниць, полеглих в російсько-українській війні, і мирних громадян, які загинули від збройної агресії Російської Федерації. Та незважаючи на непрості часи, які переживає Україна, здобувачі освіти продовжують розвиватися інтелектуально, творчо, фізично і досягають вагомих успіхів. На цьому наголосили начальник управління освіти Ельміра Перепелиця та міський голова Василь Сидор.
Цей навчальний рік приніс нам чимало перемог та успіхів, тому що кожна дитина, присутня у цій залі, а їх сьогодні триста двадцять, є переможцем. Переможцем предметних олімпіад, Малої академії наук, спортивних змагань, інтелектуальних випробувань, творчих та військових змагань. Ви є гарним прикладом для своїх друзів та однолітків і натхненням для нас, дорослих.
Ми старалися максимально зробити безпечні умови, ми старалися максимально зробити, щоб ви мали можливість отримати знання, щоб викладачі мали можливість передати вам той обсяг знань, який вам потрібно. Ми старалися максимально зробити так, щоб ці умови були максимально, максимально ефективні. Сьогодні ми маємо нагоду відзначити частичку тих учнів, які показали найкращі результати, але ми без виключення з повагою відносимося до всіх учнів, яких нема сьогодні в цій залі, але які по-іншому себе можуть показати.
В номінації «Інтелект» віншували переможців обласного етапу всеукраїнських учнівських олімпіад із базових дисциплін та предметних турнірів. Відзнаку вручали міський голова та керівниця управління освіти. У номінації «Юніор-науковець» відзначали переможців обласного етапу захисту наукових робіт Малої академії наук, предметних наукових конкурсів, учасників науково-практичних конференцій. Юні номінанти отримували відзнаку із рук почесних запрошених гостей, викладачів та науковиць Національного університету Острозька академія.
Що стосується наших юних талантів, безумовно хочу подякувати для педагогів, які знайшли в собі наполегливість, мотивацію віднайти і побачити той юний талант, надати підтримку і супроводжувати на тому шляху для того, щоб мати такі результати, які ми сьогодні з вами бачимо.
Для самих юних талантів я хочу подякувати теж і змотивувати їх не зупинятись на цьому шляху.
У номінації «Сокіл Джура» відзначали команди переможців міського, обласного етапів всеукраїнської дитячо-юнацької патріотичної гри «Сокіл Джура» у своїх вікових категоріях. Відзнаку вручав учасник російсько-української війни Олександр Горделюк.
Хочу подякувати за запрошення. Дуже приємно знаходитися сьогодні на цій події. І хочеться кілька слів сказати про важливість національно-патріотичного виховання нашої молоді.
Переможцям творчих обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсів та змагань вручали відзнаки у номінації «Творчість». Виконували почесну місію керівниці зразкових художніх колективів будинку дитячої творчості Майя Сайпель та Олена Онопрійчук. Номінація «Спортивна та туристична надія» зібрала на сцені юних спортсменів громади. Відзнаку їм вручали майстер спорту з легкої атлетики та тренерка Д Ю С Ш Дар'я Касян та призерка європейських чемпіонатів з боксу Ольга Пилипчук. Слова подяки висловлювались на адресу педагогів, які відкривають та ростять талановитих дітей. Дякували батькам, які також є співавторами успіху своїх дітей. І за традицією на церемонії коронації успіху нагородили також сертифікатами та грошовою премією переможців у номінаціях «Особистість року» ліцеїста Романа Мартинюка, «Гордість року» ліцеїста Назара Моха, «Інтелект року» ученицю гімназії «Успіх» Анастасію Білецьку, «Спортивна надія року» вихованку Д Ю С Ш Катерину Черняк і «Творча особистість року» вихованку Б Д Т Злату Шерстнікову. Загалом на церемонії було відзначено триста двадцять кращих із кращих обдарованих дітей. Музичними подарунками винуватцям свята стали найкращі художні номери у виконанні творчих колективів та виконавців будинку дитячої творчості.